Лежать три чоловіка в лікарні і всі троє в одній палаті. Кожен понеділок головний лікар робить обход пацієнтів, питає, чи є якісь скарги, побажання, пропозиції. Ну, от настав цей понеділок. Заходить до них в палату головний лікар, підходить до одного пацієнта, питає: ну, що у вас, бачу діагноз геморой. Якісь є скарги, побажання? Ні, все добре, все гарно лічать. А чим лікують? Зеленкою мастять. Зрозуміло, ну, видужуйте. Підходить до другого, питає в другого, е, ну що, як у вас справи? Та все добре, так уже трошки краще. Я бачу, у вас теж діагноз, геморой. Так, а чим же ж вас лікують? Та зеленкою також мастять. Ну, добре. Підходить до третього, каже, а у вас що? Ага, я бачу, гланди запалені. А як вас лікують, а ну? Ага, теж зеленкою мастять вам в роті. Ну, може, є якісь у вас побажання, пропозиції, якісь, може, хочете щось сказати мені, якісь скарги. Є одне. Каже, що, головний лікар напрягся, а можна мені, будь ласка, в слідущий раз першим мастити?